Всім привіт! Blade Brothers Knives. Е, До нас хлопці з війська е, вийшли на зв'язок і запитали, от ніж Акінак, наскільки він зручний в, для якихось побутових робіт. Ну, понятно, що ним стрикать когось можна, ну як він там саме в побуті. І от ми м, таки імпровізовано вирішили зняти цей відосик. Зараз от і попробуємо, як він працює. Спочатку чищу яблучко. Ну, бачите, тоненьку шкірку. Оп, вже скільки. Зараз іншою стороною спробую. Вони, в принципі, у нас заточені однаково. Чик. Ну, коротше, з яблучком, я думаю, понятно. Давайте далі. От ковбаса, вона тверда. Відповідно, як він ріже продукти. Як зняти оцю штуку, хто знає. Ладно, будемо різати з нею. Так. Прошу пам'ятати, що я працюю не на кухні. <clears throat> Відповідно, скіл нарізання ковбаси у мене не дуже прокачаний. Але, як бачимо, ось тоненько порізали, все нормально. Так, що, поріжемо вже тоді хліба. У нас вийде бутерброд, і я його з'їм. Хліб без проблем дорізали, помідорчик. Зараз. Оп. Що? Стой. Так, що ми ще? Цибульку. Цибулю вже місця не осталось. Ну, двигайся. Ось так. Blade Brothers Knives, послуги по приготовлению бутербродов, пожалуйста.